В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Ми сьогодні, коли чуємо слова про молитву, ми розуміємо, що ці слова падають у вуха сучасної людини. А сучасна людина, вона все-таки завдяки технологічному прогресу і соціокультурним аспектам, в яких ми знаходимося, відрізняється від цієї людини, легко кажучи, котра не мала інтернету. Щодо сфери зайнятості, не біології, не людських певних прагнень. Ми з вами пізнаємо історію життя людей, святих людей, праведних, а можемо глянути навіть світський аспект і подивитися на життя різних філософів. Це люди, які шукали істини, споглядаючи зовнішній світ, спостерігаючи за людьми, за природою. Люди, котрі вглублялися в себе, дивилися, які слабкості, немочі, пристрасті у них є, як вони на них діють, як взаємодіють з іншими людьми, зі світом, з оточенням. Ми сьогодні є практично через медійний аспект, через інтернет, якби витягнуті із себе. Ми не дуже сильно то й маємо час і бажання дивитися, як розвивається у нас гнів, злість, багато інших таких так званих адаптивних, непростих реакцій, емоцій, якими ми реагуємо на свій внутрішній і зовнішній світ. Ми дуже часто вже констатуємо факт, що просто десь щось там у нас сидить, розвивається і просто вже накипить, трісне і проявляється. Тому що ми цілий час в телефоні, в інтернеті дуже часто дивимося тільки те, що нам запропонують. І така є сучасна обстановка, такий є сучасний стан. Заставити або якось зацікавити дитину книгою чи таким послідовним зростанням інтелектуальної праці над собою, аналізом, довшим концентруванням на тексті сучасну людину, дітей також, є дуже непросто. Ми звикли, що наша увага скаче з інформації на інформацію, з новини на новину, із короткого ролика на короткий. Науковці зрозуміли, бізнесмени впровадили це в різного роду короткі версії, як нас це потягує, подразнює. Людина може годинами переглядати різні короткі ролики, просто безліч інформації отримувати і чутися, незреалізованою. Бо книга все-таки щось довге, якийсь текст дає нам послідовність, аналіз, включає якесь мислення, якусь абстракцію, вводить нас всеред героїв, заставляє мислити, заставляє якось як проєктувати, як ми себе поведемо. А властиво всі ці сучасні моменти, вони є такими, які дуже нас розсіюють. Як в тому всьому сучасна людина має молитися? Як в тому всьому сучасна людина має сісти, клякнути, стати і бути перед Богом хоча б з півгодинки, хоча б декілька разів протягом дня? Якщо її мозок звикає, що це мало вже відбутися тисячі кліків за той час, безліч різної інформації, а тут треба витишитися, заспокоїтися, подивитися на ці наші внутрішні стани, які у нас проходять, що відбувається у нас всередині, чому ми злимося, агресуємо, яка є причина, з ким треба порозмовляти, примиритися, які справи треба залагодити. Молитовне життя, воно йде до глибини душі. Воно викриває нас назовні, і ми такими відкритими стаємо перед Богом і кажемо: Господи, ось я, із своїм іспитом сумління. Різне тут є. Я такий, з тим не справляюся, допоможи мені. Тут надіявся суто на себе, не дуже щось і вийшло.
Христос вчить нас, що молитовне життя є дуже важливе. Чи ми можемо в сучасну добу молитися? Можемо, якщо до сучасних технологічних процесів будемо підходити з головою. Якщо окрім інтернету і різного роду такої біганини будемо себе любити і будемо дбати про своє спасіння. Будемо вдивлятися в себе всередину з Богом і побачимо, які ми є прекрасні Богом створені. А з іншого боку, там також знайдемо свою неміч і свою слабкість. Тобто сучасна молитва або молитва сучасної людини потребує певного все-таки зусилля і переосмислення, розуміння того, що спасіння душі ніхто не відміняв, що нашої відповідальності за неї ніхто не відміняв. І Христос сьогодні каже: просіть і дасться вам, шукайте і знайдете, стукайте і відчиниться вам. Він відкриває нам молитву як постійний і довготривалий процес. Не застукайте раз або попросіть раз, але стукайте постійно, тому що така наша природа, і ми потребуємо молитви як дару, який постійно буде нас змінювати, освячувати і наближати до Творця. Тобто молитва потребує наполегливості, молитва потребує, щоб ми все-таки знайшли в собі силу волі і поза інтернетом, поза біганиною десь знаходили час довготривалий для того, щоб молитву собі розвивати. Бо Христос сам молиться, показуючи, що молитва відіграє колосальне значення в житті людини. І добре, що учні Христові приходять і кажуть самі: навчи нас молитися, як і Іван навчив, бо Іван молився. Ці учні самі прагнуть. Дуже часто нам ще потрібно довго доказувати, говорити про те, що молитва є дуже важлива і необхідна. І що її не заміниш просто соціальним служінням.
або якимись іншими добрими вчинками. Але вони мають одне одного доповнювати. Бо якщо молитва – це є розмова з Богом, а ми кажемо, що ми Бога віруємо і Бога любимо, то питання, чому ми з Ним не розмовляємо? Або чому розмовляємо так коротко? Або які є наші взаємовідносини, що ця молитва, ця розмова триває декілька хвилин? Адже коли ми когось любимо, шануємо, поважаємо, ми спілкуємося хвилинами, іноді годинами. Час пролітає, і ми навіть не дуже це усвідомлюємо, бо нам є добре спілкуватися з тою чи тими особами. А коли мова доходить до молитви, це є швидко і похапцем, бо ми не навчені молитися, а через часту і довшу молитву ми з часом отримуємо від Бога ласку і відчуємо смак молитви. А коли ми відчуємо смак молитви і будемо з Богом співпрацювати далі, і Він дасть нам силу розвивати цю молитву, ми тоді усвідомимо, як багато ми втрачали. Можливо, це теж буде меркантильно, але коли відчуємо якийсь спокій, коли відчуємо умиротворення, коли відчуємо Божу присутність у нашій душі, нам самим стане прикро, чому ми так мало молилися колись. Пам'ятаємо, що молитва, як і святі таїнства, це не є якийсь обов'язок, під яким ми маємо там стогнати, а це величезний Божий дар і привілей. Просто через спосіб життя, через низьку усвідомленість, через те, що ми, можливо, не часто і не дуже правильно з Богом співдіємо, ми не розуміємо цих дарів і цих привілеїв. Іти до Пресвятої Євхаристії, ставати до молитви – це не покута, це не надзусилля. Якщо так є, ми щось зовсім не розуміємо. Це величезний дар і привілей, який Господь дає для того, щоб ми співдіяли з Ним, а отже були небожителями.
були практичними кандидатами на Царство Боже, не відкидали цей дар любові, який отримали через відкуплення, через спасіння дорогоцінною Христовою кров'ю. Христос сам молиться, вчить апостолів молитися, показує, що молитва має бути частою і довготривалою, подає нам Отче наш, все для того, щоб ми тими моментами співдіяли з Господом. Питання, де є ми в цьому всьому, можливо, нам сьогодні таким різним. Хтось, хто тільки сьогодні вирішить молитися, а хтось, хто вже, можливо, молиться десятиліттями. Нам все рівно треба прийти сьогодні до Христа і сказати: Господи, навчи нас молитися. Бо ми є люди і, очевидно, потребуємо Божої сили, Божої ласки для того, щоб іти цим спасенним молитовним шляхом. Слава Ісусу Христу!